В Ужгородському міськрайонному суді відбулося чергове засідання щодо вбивства молодого хлопця Сергія Спачинського на А З С у Мукачеві. Цього разу розглядали відео слідчого експерименту за участю підозрюваного Віктора Боднара на місці злочину.
Показав і підтвердив участь як мінімум трьох осіб, себе прямо вказує на Кампова, прямо вказує, що Кампов прийняв участь у вбивстві, заскакував на територію з джерелом одним із засобів вбивства. І ще одна особа, яку він просто не називає, бо він її типу не може впізнати.
І всі хай підпишуться учасники.
Ми стверджуємо, що це ця особа, це була Данашовський.
Будь-яких доказів дана слідча дія про причетність Данашовського до вчинення злочину не несе. Всі інші питання, які піднімає прокурор, що це їхнє припущення, воно є в обвинувальному акті. Так, дійсно, обвинувальний акт є, прізвище Данашовський в ньому є, доказів нема.
Розглянули й деякі докази, які вказали на коло спілкування причетних осіб, їхні телефонні переписки, які схиляли до причетності Данашовського Генріха до злочину. Поки вивчатимуть докази. У підсумку склали план засідань на листопад. Розгляд справи триває. До десятого листопада підозрювані під вартою.